Oh, I saw her and she hit me like that. Saw that thing so beautiful.
Дівчатка, всім привіт! Я думаю, з назви цього відео ви зрозуміли, про що воно буде. Зараз я знаходжуся в Варшаві, в своїх апартаментах. Мій хлопець зняв мені їх на 2 дні. Дуже величезно йому дякую, тому що у мене є час на те, щоб просто відновитись, поспати, відпочити. Я в Варшаві буквально на один день. Сьогодні зранку приїхала і завтра зранку <laughs> я вже маю їхати в аеропорт, але точніше вже сьогодні вночі, бо у мене виліт о 8 ранку і мені ще треба трошечки раніше приїхати буде в аеропорт. Ось, не знімала, що тут відбувалось, тому що в мене було дві зустрічі. Я така сьогодні не дуже класно себе почуваю, тому що дорога була така доволі важка, хоча я вперше, до речі, їхала на потязі Київ-Варшава прямому, і це набагато комфортніше, ніж їхати автобусом. Я вам кажу як людина, яка дуже багато разів до цього їздила автобусом. Ось, тому потягом це прям топ, беріть собі на заміточку. Зараз покажу вам швиденько свої апартаменти. У мене такі вони невеличкі. Я вже тут все закрила собі. Чікс-чікс. Таке ліжечко. І, в принципі, все. Але головна родзинка <laughs> цих апартаментів в тому, що мені їхати до аеропорта 6 хвилин. Ми спеціально обирали так, щоб мені було набагато коротше їхати в аеропорт, тому що він знаходиться доволі віддалено від центру. Ось, тому зараз я вже буду приймати всі свої процедурки робити для обличчя і відпочивати, бо вже через декілька годин я буду вставати і летіти в аеропорт. Тримайте за мене кулачки. Я вам чесно скажу, у мене є страх, тому що це буде перший мій самостійний політ, бо зазвичай я летіла із кимось, а тут в перший раз мені треба буде розбиратися з усім цим самой, в аеропорту, шукати свій гейт і так далі, і так далі. І я через це, чесно кажучи, дуже сильно переживаю. Сподіваюся, що в мене все вийде. Тому беру вас у цей влог.
Добрий ранок, якщо його можна так назвати. Зараз 5 ранку, я щось там спробувала поспати трошечки. У мене, як завжди, в дорозі мене обсипало. Я не знаю, напишіть в коментарях, може, в когось ще є така історія. У мене завжди після проїзду на потязі або там автобусом, неважливо, якщо якась важка дорога довга, все після цього мене обов'язково має обсипати. Це просто якийсь треш. Я вже зібралась, ось мій чемоданчик стоїть, буду викликати таксі і їхати в аеропорт. Так, я вже прибула в свій термінал І або Є і йду шукати свій gate. Побажайте мені успіхів. І так, я вже пройшла всі контролі, отримала свій квиточок до Дубай.
До сих пір, чесно кажучи, не вірю. І сиджу, чекаю, бо у мене трішки перенісся виліт, і я ще через годину маю сідати на посадку, тому у мене ще є час вільний, і я тут просто сиджу, дивлюсь на літачки і трішечки відпочиваю.
I remember his hands and the way the mountains look. Light shot diamonds from his eyes. Hungry for life, thirsty for the distant river.
І так, всім добрий раночок. Я сподіваюся, що ви мене чуєте через вітер. Це вже новий день. Вчора я просто була супер змучена, супер втомилась після дороги, тому влог трішечки обірвався. Це вже ранок нового дня, і ми йдемо в таких пляжних образах в Цезарь, це типу як готель. Будемо засмагати біля басейну, робити купу контенту, просто відпочивати. До речі, ми живемо на Blue Waters. І у нас тут такий вид на найбільше колесо огляду, здається, так на українській буде, у світі. Тому якось так. Просто подивіться на його масштаби. Я просто в захваті.
I'm outside in an AMG, right outside, TT, two turn baby girl, you know me. Still calls that I you
Подивіться, яка краса. Це Персидська затока. Ми прийшли на пляж трішечки позасмагати, тому що я вже вся бліда із цією київською погодою. Тут, звичайно, просто райське місце, якщо чесно. Просто вау. Чесно кажучи, таке, що ніби я попала в якусь іншу планету, в інший світ. Як мало людині треба для щастя. <laughs> Жартую. I'm happy. Нанесла ось таке масло. Дуже багато про нього чула, що всі блогери його рекомендують саме для засмаги. Ось тепер лежу, поки вона в мене візьметься, тому що я приїхала дуже бліда з Києва. Будемо тестити. Але подивіться, наскільки тут красиво. Просто рай на землі. А ось, до речі, і то колесо, про яке я вам розповідала. Просто подивіться на його масштаби.
До речі, ось там вже починається Пальма Джумейра. Це один з найбільших як інноваційних проєктів. Це штучно створений острів в формі пальми, і там є і аквапарк, і готелі, Атлантіс. Коротше, там дуже сильно красиво. А ми зараз знаходимося вже зовсім-зовсім близько до цього місця.
Pop it, pop it right up out the blue type shit. Put the double O in the mood. Serotonin, that's a cool type mix. Oxycontin mix it with balloons. Used to land up feeling like a zoo type mix. Shawty, shawty stripping, taking shrooms.
І так, це вже вечір того ж дня, і ми прийшли в італійський ресторан, який називається Іль Борро. Да? Я замовила своє улюблене різотто з грибами. Завжди, коли я бачу його в меню, я завжди його замовляю. І улюблений коктейль Поростар Мартіні. Тут дуже красиво, я вам потім покажу, як тут виглядає територія. Це ресторан, який знаходиться в готелі. Я думаю, після цього у нас ще буде тут фотосесія, тому що я з собою набрала купу всього, що я маю відзняти для брендів. І якраз цю сукню я маю ще сфотографувати. Тому так, покажу вам ще, коли нам принесуть замовлення. Обов'язково покажу вам свій аутфіт сьогоднішній і територію. Моє замовлення виглядає дуже апетитно. Просто подивіться на цей вид.
Усім привіт!
Ми вийшли прогулятись по готелі і просто подивіться, я вперше бачу парус ось так близько. І так, що хочу сказати. По-перше, дуже смачний ресторан, ми всі відмітили це. Я обов'язково залишу тут назву цього ресторану, якщо будете в Дубаї, обов'язково зайдіть. І ще на території цього готелю дуже красиво, а настільки, що можна буквально в кожному куточку щось знімати, знімати якийсь контент, фотографуватись. Ми наробили просто такого контенту, я впевнена, інстаграм там скоро буде розриватись. Ну, коротше, я дуже рекомендую це місце, якщо будете тут, обов'язково зайдіть.
Всім па-па!
If you need me, call me, no matter You are, no matter how far. Don't worry, baby. Just call my name. I'll be there in a hurry.
І так, це вже включення із нового дня. Ми знову прийшли на пляж, тому що сьогодні у нас просто чудова погода, 22 градуси тепла, здається, ідеально для того, щоб позасмагати. Я планую приїхати в Київ дуже засмаглою коричневою шоколадкою, тому у мене план позасмагати якомога більше. Ось, а потім ми прийдемо додому, трішки приведемо себе в порядок, бо я зараз без косметики, без нічого. А потім ми хочемо поїхати додому, трішки привести себе в порядок, тому що я зараз без косметики. І потім хочемо поїхати в даунтаун, подивитись на Бурдж-Халіфу, поїсти десь смачненько, погуляти, тому що вчора ми доволі мало погуляли і хочеться десь витратити цю енергію, тому що у нас такий пасивний, знаєте, відпочинок, ми практично нічого не робимо, просто відпочиваємо, що непогано, але все одно хочеться трошки погуляти, подивитись на Дубай і поробити контенту. Ось, тому якось так. До речі, весь місяць <laughs> перед своєю поїздкою я активно ходила в спортзал по 3 рази на тиждень, щоб мені було комфортно ходити в купальнику. Просто оцінюємо в коментарях, чи вийшло у мене, мені здається, вийшло. Я просто планувала робити контент в купальнику, <laughs> мені треба було зробити тіло своєї мрії в дуже короткі сроки. Вот. І мені здається, що в принципі ціль досягнуто. До речі, те, що я підмітила, тут дуже красиві мушлі. Якщо просто подивитись на пісок, тут завжди можна знайти щось дуже красиве. Ось, наприклад, подивіться, яка красива. Вода дуже холодна, чесно кажучи, купатись просто неможливо, але ми покупались в джакузі і потім пішли засмагати, тому я не дуже засмутилась. Скоро вже будемо йти додому збиратись. І так, це вже вечір того ж дня. Ми приїхали в даунтаун. Це дуже-дуже-дуже-дуже красиве місце. Це вважається як один із найелітніших і найпрестижніших районів Дубай. Я дуже багато читала про це місце. Тут дуже багато хмарочосів, буквально все в хмарочосах. Я вже трішечки зблизька побачила Бурдж-Халіфу. Я хочу підійти прямо так близько-близько до неї і наробити контенту, і просто подивитись, тому що це найвищий хмарочос у світі. В цілому Дубай славиться своїми най-най-най місцями, такими як найвища будівля або найвище колесо огляду.
Ось, і найвищий, до речі, мол, Дубай Мол. Я хочу сюди сьогодні зайти в Cartier, поміряти колечко, яке я хочу, тому що я не можу поки оприділитись із кольором золота. Ось, потім у нас в планах, звичайно, підійти до Бурдж-Халіфи, близенько подивитись на неї, оцінити її масштаби, зайти в Дубай Мол, десь смачненько поїсти і все. Якось так. Ось такий у мене сьогодні outfit. Я, напевно, потім когось попрошу, щоб вони підзняли мене і покажу вам, що я сьогодні одягнена. І все, я буду показувати вам сьогоднішній наш вечір. Дивіться на ці масштаби. Я просто, чесно, тут ходжу з відкритим ротом, тому що, ну, такої краси, напевно, я в своєму житті ще не бачила. А ось і Бурдж-Халіфа, чесно, масштаби просто поражають, бо в житті, я не знаю, як вам зняти, це виглядає просто величезно, і ти відчуваєш себе маленькою-маленькою краплинкою в цьому світі. А ось це Дубайська опера. Виглядає дуже футуристично і стильно. Зайшли в Дубай Мол і знайшли ось такий величезний акваріум. Це настільки красиво. Просто без лім на карті зайти ось сюди, сюди і ось сюди. Є Шопарт, Булгарі, і ми йдемо в Cartier. Який красивий магазин у Тіфані. Дівчата, це Булгарі. Ми тут всі просто стоїмо. <laughs> Роздивляємось. Ну, красиво, да. Так, ну що я хочу сказати, дівчатка. Не візуалізували, не приміряли і пішли працювати. <laughs> Або чекати подарунок, що теж дуже приємно. Чайнатаун. Подивіться, яка тут стеля.
Так, я сподіваюся, що ви мене ще бачите. Шоу фонтанів — це просто щось із чимось. Настільки красиво, настільки масштабно. Всі люди стоять, знімають. Я просто в захваті, чесно. І так, це вже вечір того ж дня. Ми находили десь 12-15 тисяч кроків. У мене просто неймовірно болять ноги, але ми прийшли в заклад під назвою Баку. Це азербайджанська кухня. Замовили собі там люля-кебаб, салатики, якісь лавашики з сиром. Коротше, я дуже люблю саме таку кухню. Улюблений порнстар. В усіх ресторанах замовляємо саме його. І будемо зараз відпочивати, вечеряти і трішки приходити в себе, бо, чесно, від всього побаченого у мене прям занадто багато емоцій, занадто багато вражень. Тому так, будемо відпочивати і їсти. Oh my God. Дуже смачно.
Угу.
Це масло, типа? Сметана?
Я думаю, да. Садзики.
Офіційно це найсмачніші помідори у моєму житті. Не знаю, як вони це зробили, але це дуже смачно. І так, моє замовлення, sorry, я вже тут починала його розрізати. Це люля-кебаб із куркою. Все, що ми тут замовляли, просто екстра смачно, тому дуже рекомендую це місце. Добрий ранок розпочинається з ось таким видом. Це вид з нашої тераси. Тут дуже красиво, дуже світло. У нас сьогодні просто чудова погода, 26 градусів тепла, дуже тепло на сонці. І ми їдемо на пляжний ресторанчик, будемо там щось випивати, їсти. Ось, вже зараз збираємо з дівчатами і будемо виїжджати. Що хочу сказати про своє перше враження від Дубаю. Я тут, виходить, вже другий, третій день. Ну, це просто неймовірні якісь масштаби, це неймовірна краса. Я уявляла собі щось, у мене були якісь думки в голові, коли я сюди летіла, я бачила дуже багато фотографій, відео, але те, що я побачила в житті, мене просто настільки сильно вразило і захопило, що навіть не можу описати. Ось, мені дуже сподобалось. Тут прекрасний клімат, крім літа, звичайно, тому що влітку тут неможливо просто знаходитись. Тут тепло, тут дуже красиво, тут дуже чисто, тут дуже безпечно, тут немає крадіжок, тут дуже красиво, тут інстаграмно на кожному кроці, можна знімати контент будь-де просто, буквально вийти з дому.
Я живу на Blue Waters зараз, і у нас дуже красивий район. Я зупинилася в квартирі своєї подруги Каті, вона тут проживає вже декілька років, а у неї дуже красива квартира. Чесно, це просто ідеальне місце для того, щоб знімати контент для блогерів. Тому я розумію, чому так багато людей хоче сюди перебратись, жити на совсем. <laughs> Ось. Що хочу сказати, реально дуже мотивує заробляти більше, працювати більше, щоб частіше подорожувати або навіть переїжджати з одного місця в інше. Тому що я дуже люблю Київ, я дуже люблю Україну, але коли ти бачиш масштаби типу того, в якому місці я знаходжусь зараз, я розумію, що, блін, <laughs> я б хотіла, чесно кажучи, спробувати пожити в деяких місцях, і в Європі, і в Дубаї я б хотіла спробувати пожити, можливо, в Америці. Тому що життя, воно таке маленьке, воно таке швидкоплинне, хочеться спробувати побачити більше, послухати більше і зробити це на власні очі. Ось, тому реально я дуже зарядилась, я такою натхненною себе дуже давно не бачила, як тут. У мене просто, я знімаю контент без кінця, і тут дуже красивий контент у мене виходить, у мене весь інстаграм просто розривається, у мене охоплення виросло в декілька тисяч, як я не бачила вже дуже давно, коли жила в Києві. Коротше, я в величезному захваті від цього місця, від цієї подорожі. У мене ще тут є 5 днів разом із цим днем. Тому, в принципі, дуже багато ще є часу, є чого ще побачити. Тому stay tuned, буду вас тримати в курсі всього і знімати по можливості все красиве або цікаве, що я буду бачити. Ось так виглядає квартирка, в якій я зупинилась. Тут дуже світло, дуже красиво. Такий у мене сьогодні аутфіт від бренду Davide Jersey, це український бренд. Я дуже хотіла саме цей комплектик. Хто дивився мій минулий влог, я там показувала його. Ось, сьогодні буду знімати контент в ньому, як на мене, дуже, дуже красиво.
Ever since I was a kid, I've been legit. If I was you, I would cut up my wrist. XO tatted all over her body. Oh. She just wanna roll and I don't mind it.
І так, декілька днів моєї відсутності повертаюся у ваш влог з анпекінгом моїх покупочок з Sephora. Що я купила? Я купила, по-перше, бальзам Summer Fridays. Я його дуже багато бачила в Тіктоці, його супер рекомендують. Мене тільки смущає його упаковочка, така доволі дешева, але я взяла дуже приємний відтінок. Називається Vanilla Beige.
Він, типу, як такий більш нюдовий, напівпрозорий бальзам з відтінком. Буду тестити, дуже велика упаковка, що плюс. Коротше, дуже його рекомендували, буду тестити. Що купила до нього? Мені дуже подобаються олівчики від MAC, і кожен раз, коли я їду кудись в подорож, обов'язково заходжу і беру собі якийсь новий. Минулого разу я купила у відтінку Oak. Зараз це мій улюблений олівець, яким я користуюсь кожен день. І зараз я взяла собі відтінку Whirl, напевно, так якось. Він більш в рожевий, але також нюдовий. Сподіваюсь, що тут буде видно. Ось. Ну, коротше, мені подобається дуже, як вони тримаються на губах, вони не скатуються, нікуди не злізають, залишаються весь день на губах. І плюс він дуже великий, тому його надовго вистачає. Наступне, що я взяла, це бренд Saie, напевно. Я його дуже багато бачила в Тіктоці, і саме ось цей продукт. Наскільки я знаю, він є у них в трьох відтінках: Rose Glow, потім якийсь більш бронзовий і якийсь середній. Але цього середнього не було, і я взяла Rose Glow. Це, типу, як я зрозуміла, що це як база з світловідбиваючими частинками, якась така більш сяюча база в мініатюрці, тому що я не знаю, чи вона мені зайде. До речі, в Сефорі взагалі не було корнера із цим брендом, я його знайшла вже на виході. Це, типу, як кремова така штучка, яку ви наносите на... Бачите, як вона красиво сяє? Вона, типу, як хайлайтер, але ви її можете використовувати як хайлайтер і як базу під макіяж, щоб у вас, подивіться, як красиво, щоб у вас таке прям було супер сяюче обличчя. У мене немає проблеми з сяєнням, як можете побачити, у мене жирний тип шкіри, але мені дуже це подобається. І я хотіла спробувати, тому буду тестити. Можливо, в Тіктоці потім вийде відео із затестом. Так, і останнє, що у мене тут, це дезодорант від Clarins. Моя подружка Катя собі купила цілий набір із трьох, і один дуже добродушно віддала мені. Ось, буду користуватись. І останнє, що ми купили сьогодні, це ось такий величезний пакет з дубайським шоколадом. Це скарб. Я не знаю, скільки він важить, напевно, кілограма 3. Ми взяли ще й з різними смаками. У нас тут, здається, 13 штук його. Я не знаю, як ми це все будемо провозити. Я думаю, зараз навіть вам буде видно цю гору шоколаду.
Скоро вже мене не буде видно. Ну нічого. Ось таку <laughs> кількість шоколадок ми взяли. Витратили на це 10 тисяч гривень. Але всім веземо по подаруночкам, всі якимось друзям, родичам везуть. Коротше, ось така величезний пакет з шоколадками. Я взяла собі якийсь там новий смак, вийшов з пахлавою, і дві оригінальних для мене і мого хлопця, тому що ми обожнюємо цей шоколад. Реально, він дуже смачний, якщо ще ви не пробували, він дійсно того вартий і дійсно весь хайп, який навколо нього, він абсолютно того заслуговує. Ось такий unpacking у мене вийшов. І до наступного включення.
І так, декілька днів я пропадала з влогу. Чесно кажучи, нічого цікавого ми не робили, крім того, що спали, їли, відпочивали, гуляли і все. І так по кругу. <laughs> Ось, сьогодні вже день мого від'їзду, мого відльоту. У нас літак на 3 годину ночі, зараз десь 10 приблизно. Я вже зібрала свій чемоданчик, ось він стоїть. Мій улюблений від Хеверест, українського бренду. Його, правда, так потаскали в аеропорту, що це просто якийсь капець. А вже зовсім скоро будемо виїжджати в аеропорт на реєстрацію. Я вже без макіяжу, вже все зібрала, все змила. Чесно кажучи, дуже сильно не хочеться їхати, тому що в Києві зараз дуже холодно. Всі, хто там знаходиться, викладають сторіс з снігом, з слякоттю, з неймовірними морозами, і мені прям дуже сильно не хочеться їхати з плюс 26 в такий холод. Але я дуже сподіваюся, що я скоро повернусь сюди. Дуже хотілося б весною кудись полетіти також, такою ж компанією з дівчатами. Звичайно ж, буде влог. Ось, можливо, ще щось зніму сьогодні з Duty Free. Але хочу сказати, що це, напевно, було одна з... Напевно, це була найкраща поїздка в моєму житті. Та, яка принесла мені найбільше всього якихось класних вражень, емоцій. Я була дуже щаслива всі ці дні. У мене просто шалено виходили пости в інстаграмі, купу нового контенту. Я сподіваюся, що вам було цікаво дивитись цей влог. Обов'язково підписуйтесь на мій канал і на мій інстаграм. Там дуже багато класного контенту вийшло з цієї подорожі. І я вас дуже сильно люблю, цілую і до нових зустрічей!